Вітаю вас, любі друзі! Вітаю себе на сторінці. Сьогодні з вами знову я, Інна, в прямому ефірі. І що мене дивує, і в той же момент і радує, що я вийшла вовремя. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, дуже цікаву, яка прийшла мені в потоці, коли я записувала Reels, да, провести флешмоб, запустити ланцюг добрих слів один до одного. Так як мені прийшло другого жовтня, що я повинна йти і нести світло людям, тому це, мабуть, доповнення для того, щоб ми могли, щоб я могла донести вам цю інформацію, і ми могли змінити цей світ на краще. Я сподіваюся і надіюся, що мене чути добре і видно. <clears throat> Тому я буду далі продовжувати. Хто приєднається, буду вдячна вашим коментарям, лайкам, кому щось не зрозуміло, запитуйте. А також приєднуйтеся до цього флешмобу із добрих слів. Чому? Чому я так це назвала? Чому це мені прийшло? Я ж кажу, так прям бистренько прийшло. Ось дивіться, ми всі любимо, і нам це подобається, коли нам говорять якесь дуже гарне слово. Я думаю, ви мене тут підтримуєте. Якщо я вам буду казати, що я вас люблю, да, там, кохаю, ну, це ви можете вибрати це слово для себе, яке вам подобається, для того, щоб направити для іншої людини. Яке б ви хотіли, щоб вам говорили слово, да? От такі слова ви хочете почути від інших людей. Тобто я говорю свої, і от я вам посилаю свій посил. Я вас люблю. Я тебе люблю. Я вдячна, що ви є в моєму полі. Я вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Я вам дякую. Якщо людина там, яка закохана, або хоче, щоб закохатися, я хочу сказати ці слова: ти мені потрібен, або ти мені потрібна.
Я вас обожнюю. Це може показатися насамперед дуже смішно. Ну, я не знаю, комусь може буде смішно, а мені ні. Ну, кажу чесно, що ні. Мені дуже приємно, мені приємно промовляти ці слова до кожного, ну, щоб ви почули їх. Ці слова для кожного із вас. Хто їх буде чути, це саме для тебе. Ці слова я промовляю саме для тебе. Чому? Тому що в кожній людині я бачу прояв Бога, ту іскорку божественну. В кожній людині я бачу е, брата або сестру, батька чи матір, бабусю чи дідуся, дитину чи онуку. Я бачу прояв Бога у всьому всесвіті. Куди б я не озирнулась, куди б я не подивилась, що би я до чогось би не доторкнулась, це все є прояв Бога. От дивіться, хочу ще так сказати про себе. Ну, це в мене, як можна сказати, як ритуал. Я ходжу там на стадіон. І зі стадіона я повертаю на дитячу, на дитячий майданчик, іду, сідаю на гойдалку і гойдаюся. І про це я все время дякую. Дякую тим людям, хто построїв цю дитячий майданчик, хто построїв цю гойдалку, хто зробив цей метал. Розумієте, і я дякую за, ну, я просто, я дуже люблю дивитися в небо, на зорі вночі, ранком, а також люблю дивитись на небо, на ті хмаринки. І от в мене дитя, як дитяче, вот этот, наверное, осталося. Я в дитинстві також любила дивитись на зорі, на місяць, на луну, тому що кожен раз воно все время змінювалося. Я не знаю і чому, але мені кожного разу воно йшло нове і нове. Літом, коли лягали там на пляжі, дивилася на небо, на хмаринки, і от думала, от, яку-то, як би сказати, силует, чого я там бачу, там ангела, да, якогось звірка, там зайчика, кролика, ну, неважно, людину, дракончика. Тому я вам говорю, що я вас люблю. Неважно, яка ви людина. Людей поганих, напевно, не буває, бувають обставини, які змушують бути цих людей такими агресивними, невічливими.
Доводити все там якось до якого абсурда, до воєн. Но є люди, які несуть світло, і це буде дуже скоро, що люди зміняться. І за допомогою цих слів, самих як обичних, люблю, благодарю, обіймаю, дякую, ти мені потрібен, потрібна. Тобто, я ж кажу, я вам завдячую всім і всім за те, що ви приходите на мої як, прямі ефіри, за те, що коментуєте, за те, що, за те, що ви є. Я вам дякую за те, що ви є. Так хотіла багато сказати всього, і все вилетіло з голови. Ну нічого. Я думаю, саму думку я мисль вам донесла. Вибачаю, що я там слово українське, слово руське. Ну, поки, поки ще так. Ну, я ще не дуже досконало розмовляю українською, але намагаюся це робити. В принципі, я розмовляю так, як я хочу, як я вмію. І мені це не вадить. Навіть якщо комусь це не подобається. Тому що ви такі, які ви є. І я вас теж люблю такими і приймаю такими, якими ви є. Пишіть в коментарях. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете гарні слова, які будуть посилатися для, для іншої людини. І я вам кажу, я хочу донести, що інша людина прочитає те слово, і вона зрозуміє, що саме для неї це слово адресоване. І вона буде мінятися. Тому що ми хочемо, кожен із нас хоче чувствувати себе яким-то цінним, важним для когось, е, любимим. Тому я ж кажу, якщо прочитає якась людина ваш коментар, він буде знати, ви просто можете навіть так підписати, це тобі, від мене. І якесь слово, навіть може там сердечко якесь прицепити, ну, поділитися цим відео, а, а не цим можете своє щось придумати, ну, в такому плані. І отак, щоб всі-всі люди засвітили, Щоб всі так. Це моя мрія також дитяча, щоб всі обнялися, отак, всі сильно один одного обняли і сказали: "Я тебе люблю. І я вас люблю." Обіймаю всіх, дякую вам всім, дякую нашим захисникам, дякую Богу за все, дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви коментуєте. Бережіть себе. Мирного нам неба всім. І з молитвою в серці і в душі. Давайте цей зробимо флешмоб, яка від серця до серця. Не з злостю, а саме від серця і до серця. Тобто достукатись до вашого серця. І якщо ми будемо мислити не, як би не головою, ну якби не то, що а приймати, а серцем, да, от серце, відкривати своє серце і світити. Всім мира, добра, на все добре, бережіть себе. Люблю вас.